Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Добрий день, малята! Сьогодні нас Золотинка запрошує до супермаркету. Це такий великий-великий магазин, де продається дуже багато різних овочів. А ще до супермаркета прийшли Даринка і Дмитрик.
Привіт, малята! Даринка та Дмитрик разом з мамою і татом прийшли до супермаркету. Ходімо разом з ними.
Наша сім'я дуже любить овочі, і тому ми сьогодні будемо підказувати мамі і татові, які овочі потрібно нам купити.
Я дуже люблю картоплю. Вона має овальну форму. Колір у неї коричневий, і на смак вона дуже смачна.
Я люблю помідор. Він круглої форми, червоного кольору, на смак кисло, солодкий.
А мені подобаються огірки. Огірочок довгий, зеленого кольору і дуже соковитий.
А наш тато дуже любить капусту. Вона круглої форми, зеленого кольору, і на смак вона солодкувата. А ще ми всі дуже любимо моркву. Вона має трикутну форму. Колір у неї помаранчевий, і вона дуже солодка на смак.
А в борщ мама додає бурячок. Він червоний, круглої форми і має солодкий смак.
А ще ми до корзини з овочами покладемо баклажан. Він просто кумедний, має овальну форму, фіолетовий колір та й смачний.
Ось таку корзину овочів ми купили в супермаркеті. І зараз ми вертаємось додому і будемо смакувати овочами. Малята, а які овочі любите ви? Назвіть їх, будь ласка.
А щоб добре запам'ятати назви овочів, давайте пограємо в гру «Чия тінь?». Я буду показувати вам тінь, а ви відгадуєте і називаєте овоч або повторюйте разом зі мною. Ось перша тінь. Чия вона?
Це цибуля. Наступна тінь. Червоний бурячок. Далі чия тінь? Вірно, це морква. Придивляємося уважно до наступної тіні. Так, це огірок. Молодці, дуже добре. Дякую вам за увагу.
Ми дякуємо Даринці і Дмитрику і, звичайно ж, нашій помічниці Золотинці і говоримо вам до побачення.